Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Якщо ранок у великому місті ти зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. З 7:00 на ICTV 2 ми починаємо «Ранок у великому місті».
Пропагандюги Соловйов і компанія закликають знищити всю українську енергетику повністю. Бужинський обурений. Чого ж така велика і могуча Росія цього ще не зробила? Мовляв, навіщо паузи робимо між ударами по 2 місяці? Накрили сотнею ракет і шахедів Україну і одразу ж добиваємо. Не можна давати хохлам відновитися. Я вам більше скажу, багато-багато чого не зрозуміло, і ті питання, які ви ставите на них, дійсно я відповісти не можу. Я взагалі вважаю, що теплову та гідрогенерацію потрібно знищити повністю і залишити їм лише атомну. Тільки подивіться, вершителі судеб у студії зібралися, будуть вирішувати, яку енергетику в Україні забрати, а яку нам лишити. А самі при цьому в тому ж таки ефірі ниють, що нічим не можуть відповісти Україні, яка б'є по військових цілях, і тому вони обстрілюють цивільну енергетику. Чисто щоб підгадити, бо на більше не здатні. Північні потоки вони підірвали, ми не відповіли. Атака на Курськ не відповіли. Атака на, вибачте, розташування наших стратегів наші очі, ми не відповіли. Ну і що? Вони і пишуть, Зеленський каже, не треба нічого боятись, дайте все, росіяни не відповідатимуть. Ну а справді, що ви зробите? Війну оголосите? Чоловік Скабєєвої Попов хизується у себе в студії знаком з українського міста Нью-Йорк. Мовляв, доблесна армія РФ його таки захопила. Ну або принаймні те, що від нього лишилося. Боже, як же хочеться, щоб цим знаком тобі ж голову і відрубало. Ось він. Обгорілий, у кіптяві війни, прострілений у кількох місцях, сліди від кулі уламків. Дорожній знак. 3 роки простояв на в'їзді в Новгородське. Нам його передали бійці штурмових загонів 9-ї бригади 1-го армійського корпусу армії Росії.
Освободившие от ВСУ населенный пункт.
Це все Попов робить, бо росіянам же треба показувати глибинним хоч якусь побєду, адже в реальності, за даними Deep State, росіяни і Нью-Йорк повністю не контролюють. Наразі там працює ССО і методично винищує московських інтервентів. Але головне ж картинку по телеку показати, а все інше вже не важливо. Більше цей знак селищу не знадобиться. Влада ДНР пообіцяла жителям повернути радянську назву. Все-таки Новгородське звичніше. Ага, так само ви казали і про Херсон. Самому хоч не соромно таку пургу версти, поки родина палає синім полум'ям.
В росіян спитали, що ви думаєте з приводу ситуації у Курській області. На початку повномасштабного вторгнення вони почали щось белькотіти про ядерний удар і про все таке, дуже страшне і потужне. Але зараз чомусь від їх запалу не лишилося нічого. Цікаво, що ж сталося. Що думаєте щодо подій у Курську? Не подобається те, що відбувається. На мій погляд, десь помилка якась сталась. Такого не мало статись. То хто, виходить, помилився, ти чи Путін? По ідеї, ми первинно маємо захищати свою землю, так, свою державу, а потім уже намагатись завойовувати інші землі. Ну, саме слово «намагатись». <laughs> Ви мене розсмішили. <laughs> Не сміши Путіна. Кому взагалі яке діло є до звичайних громадян так званої Росії? Ні, ну може комусь діло і є, але точно не Путіну. В нього є набагато важливіші справи. Он стоїть, музику слухає, життям насолоджується. Ну і наостанок вам, щоб трохи підняти настрій після всієї тієї крінжатіни, яку ми сьогодні побачили, наші військові з території Курської області передають, що Путін утискає україномовних росіян. А це значить, що правильно, їх треба терміново рятувати.
Курська область. Приїхали, нормально заїхали по паспортах, перевірили нас. Ходимо тут, люди всі спілкуються українською мовою, всі. А жодної установи державної, школи там, жодного напису на українській мові ми не бачимо. Надо, ну, люди просять допомоги, треба україномовних виручати, допомагати їм, спасати, бо їх тут угнітають, не дають їм жити.
От побачте, потім Путін скаже, що ніколи й не було ніякого Курська, а його взагалі вигадав Ленін, щоб відбиватися від англосаксів. Не питайте в нас, в чому тут сенс. Російська пропаганда саме так і працює.